Доброго дня! Мене звати Марія Марчук, журналістка і ведуча «Media Poglyad». У цьому випуску ми пояснимо, як отримати статус У Б Д онлайн. Тепер в Україні отримати статус учасника бойових дій можна значно простіше. Підписаний президентом закон цифровізував даний процес. А значить, час, коли на полі бою військовим треба було боротися з ворогом, а в тилу з бюрократією вже в минулому. Раніше на оформлення статусу учасника бойових дій в захисника могло піти до півроку. Потрібно було самостійно зібрати тонну документів, довідку про участь у бойових діях, витяги з вахтових журналів, копії польових листів та рапортів командирів. А іноді й цього було замало. І навіть після всіх цих кіл бюрократичного пекла могло виявитися, що в якомусь з документів помилка, а значить, потрібно було повторно йти до військової частини і проходити через все це знову. Не дивно, що оформлення статусу було у топ запитів, з якими військові зверталися до юристів. Погодьтеся, справедливості в ситуації, коли людина захищає незалежність та територіальну цілісність своєї країни від агресора, ризикуючи власним життям, а потім має ще й це доводити місяцями, мало. Тому прийняття закону про спрощення процедури на отримання військовими статусу У Б Д стало важливим кроком для всієї країни, яка перебуває в стані війни. Тепер захиснику чи захисниці потрібно лише подати заяву та ті документи, які вони мають в наявності. Причому зробити це все можна онлайн. Натомість головний біль з рештою паперів перекладено на державу. Якщо якогось необхідного папірця немає, комісія при Міноборони шукатиме його самостійно, звертаючись до тих органів чи осіб, в яких мають бути ці документи. Але про все по порядку. Фактично все виглядає наступним чином. Військовий подає заяву в паперовому або електронному вигляді про бажання отримати статус учасника бойових дій та додає до неї наявні в нього документи, необхідні для надання статусу. Це можуть бути довідка про участь у бойових діях, витяги з вахтових журналів, копії польових листів та рапортів командирів. Якщо ж чогось з цього переліку немає, за заявою захисника їх повинні витребувати в уповноваженого органу чи особи. Також необхідно подати дві кольорові фотокартки розміром три на чотири сантиметри та згоду на збір та обробку персональних даних.
Часу на весь цей процес піде в рази менше, ніж раніше. З дати надходження вашої заяви витребувати відсутні документи в уповноважених осіб чи органів мають протягом п'яти днів. Натомість надати їх мають не пізніше, ніж через п'ятнадцять днів з дати надходження запиту. Ще через десять днів після отримання відповідей на запити комісія має прийняти рішення про надання захиснику чи захисниці статусу учасника бойових дій. Таким чином, на все має піти менше місяця, а точніше двадцять календарних днів. Отримати статус члена сім'ї загиблих захисника чи захисниці можна за такою ж процедурою. І головне, подати заяву щодо розгляду питання про отримання статусу У Б Д можна не лише в паперовому вигляді, а й через портал «Дія» з використанням «Дія-підпис». Або ж надіслати заяву з накладанням електронного цифрового підпису на емейл Міністерства оборони України. Для осіб, які звільнені з військової служби, порядок дії дещо відрізняється, проте не суттєво. Вам із заявою необхідно звернутися до територіального центру комплектування за місцем реєстрації, подавши заяву в паперовій або електронній формі. Як і в попередньому випадку, необхідні також згода на збір та обробку персональних даних і дві кольорові фотокартки. Натомість представники Т Ц К вже самостійно через систему електронного документообігу мають скерувати документи на розгляд відповідної комісії через військову частину. Та у свою чергу має підготувати довідку про вашу безпосередню участь у бойових діях та надіслати необхідні документи назад на адресу відповідної комісії, після чого вона вже розглядає всі папери та ухвалює рішення. Чому ж цим всім варто перейматися та не можна відкладати на потім? Посвідчення учасника бойових дій надає військовому не лише сам статус як такий, а й доступ до чималої кількості пільг та виплат. Зокрема, мова про позачергове надання земельної ділянки під забудову, садівництво чи ведення особистого селянського господарства, а також знижка сімдесят п'ять відсотків на комунальні послуги, безкоштовне лікування, проїзд у громадському транспорті та пільги на навчання для вас і ваших дітей. Детальніше про ці пільги та особливості їх оформлення можна дізнатися в сюжетах «Погляду», посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ця інформація була для вас корисна, поширюйте наше відео серед ваших знайомих та рідних, а також підписуйтесь на медіа «Погляд» у соцмережах, ставте вподобайки нашим сюжетам та вмикайте дзвіночок під час підписки, аби бути в курсі всіх новин.